Народ, всім доброго дня. 13 липня сьогодні вже у нас на каналі. На календарі. <laughs> Якби продовжуємо ми жнивувати. Що хочу сказати, будемо сьогодні молотити ячмінь ярий. Якби пшениці мене помолочені, щоб залишилось там тільки ячменю, буквально 5 гектарів, там, ну, разом по городиках і там кусок 3 гектара. Якби залишилось в мене трошки ячменю, його треба змолотити. Пшениці я всі помолотив, на площі по соняшнику дала 70 пшениця, на площі по цьому, по сої 74. А на таких добавочках, ось бачите, як оцей ячмінчик. У мене була в таких добавочках посіяна пшениця, а тут закладений експеримент. Зараз буду розказувати. То на таких добавочках дало теж соняшник попередник, але марганцю давав по листу, то дала 78. Тому така врожайність. А ячмінчик зараз розкажу, що в чому діло. Значить, це в мене тут, там далі в мене пшеничка, оце була на таких добавках. Якби. І осінь, збираємо ми соняшничок. І кажу батькові: па, давай посіємо ячмінь на оцих добавках. Він каже, ячмінь не буде, треба орати. Кажу, ні, ми не будемо орати, ми зробимо дисковку і благополучно получимо свої 3-4 тонни ярого ячменю, та і все. Ну, коротше, заклав такий експеримент. Взяв городик і отаку ось діляночку, якби. Зараз назад здаю. І якби посіяв тут ячмінь ярий, дві дисковки. Дисковка була осінню і дисковка була весною, якби перед посівом. Якби перед посівом була дисковка. І оце такий ячмінь виріс. Сорт у нас Себастьян уже год 10, мабуть, він вже тут родить. Якби у нашому господарстві. Уже років 10 цьому сортові, якби. Ну і дає він так у нас 4 тонни до 5 тонн він дає по оранці, зазвичай після кукурудзи ячмінь ми сіємо. Тому я так кажу, пап, пшениця це, звісно, класно по соняшнику, але для соняшник для пшениці це трохи поганий попередник. Давай посіємо ячмінь попробуємо. Ну, якби ось бачите, такий ячмінчик. Я не знаю навіть, яка тут площа, якщо чесно. Якщо чесно, навіть не предполагаю, яка площа там. Але ось такий ячмінчик, тим не менш, Виріс у нас тут. Якихось там 3-4 тони буде. Добре, все тільки при посіві по 70 кг НПК. І то таке, гранфоска якась була вдома. Там сипнули всівалкою, забивали, змусолили, якось там посіяли, та і все. Не котив нічого, просто посіяв. Посіяв був 31 березня, здається. Так. А на площі, де було, на полі буде, здається, 1 чи 2 квітня. Тому отак. Тим не менш, скажу, що все нормально. Комбайн себе нормально показує і на городах, і на полях, і на всьому. Звісно, неудобно мені зараз знімати. Давайте я зараз заб'ю загонку і розкажу. Так от, комбайник себе показує наче непогано. Благополучно він мені допоміг у моїй роботі. Сам я змолотив, сам перевіз усе зерно, сам забив. Помагали мені там трошки батько і хрещений, помагали трошки забивати зернометом. Ну, коротше, благополучно, все наче, слава Богу, все нормально. Є, звісно, недостатки трошки. Є, знайшов одне місце, під валом трошки протікає зерно. Зерно трошки знайшов, недостаток є такий, але не так, що, ну, чи мало, не можу сказати, що мало там чи багато. Ну, є, протікає, якби, і треба буде зробити одну пластинку там, підвал вирізати. Коротше, треба буде трошки зробити. Ну, я не знаю, можливо, конструктори так його зробили, спроектували чи що, не знаю. Ну, ми, звичайно, розуміли, що коли купляли комбайн, що цей комбайн сируватий. Ми це розуміли, але, в принципі, ми купили найдешевшого комбайна на ринку. Тому ось так, найдешевшого нового комбайна на ринку купили. А загально, ну, все нормально, все хорошо, що там по втратах, це покаже після дощу. Звісно, це все буде видно тоді, як піде дощ. Так, потихеньку опускаю. Загалом все хорошо, все нормально. Все потихеньку працюємо. Планую сьогодні пошабашить уже із жнивами зернових культур. Тому оце такі справи. Працюємо, все хорошо. Прицепчик теж хорошо все показує. Комбайника гружу. Вчора ввечері вже заїхав на город із пшеницею, якби, щоб заколотити вже всю пшеницю. То знаєте, комбайн прям відчув нагрузки. Я до цього моменту думав, що його невозможно загрузити, а оказалося, що його возможно загрузити. Аж обороти упали мотора. Ну, коротше, да, і таке буває. Ну, город там стебло високе, маса висока, це ж на ячміню, що дав скорості, а воно самі колосочки падають та і все.
Отакі справи. Отакий ячмінчик, не знаю скільки. Може 3-4 тони, ну не знаю. Ну, бункера воно висипав, там воно город, ну, мабуть, соток 20, мабуть, город, може менше, може 15. Ну не знаю, чи буде тут разом гектар, та мабуть не буде. Може соток 70 буде ці два куска разом. Це такі справи. Тому давайте я не буду ризикувати, так тут особо не помолотиш швидко. Я тоді вже домолочу, приїду на поле і включуся. Намолотив ще один бункер. І ще й воно осталась така латочка. Значить, нормально сипе, значить, ячмінь ярий по мінімальній технології обробітку теж годиться, теж обов'язково піде. Тому, хто цікавився, можете працювати, теж непоганий результат. Якби вже, якщо екстенсивний тип розвитку, то тема вже отака. Тому а я хочу переходити на інтенсивний, хочу замінити ярий ячмінь озимим. Тому що озимий більше дає, хочу шестирядний такий, щоб 8 тонн сипав хочу. Тому це таке. Не хочу виходити, зерно йде чистеньке. Ячмінь цей вирощуємо так чисто там, щоб і людям на паї роздати, тому що люди беруть ячмінь. Це таке. А остальне продамо, у нас тут є точка збуту. <laughs> Тому оце так. Працюємо далі. Доїхав я до поля, забив загон отаком. Гарненько виходить. Непоганий ячмінь, як для ярого, я скажу, доволі непоганий. Ну, сипе теж непогано. Я думаю, що за 4 буде. Їжджу кілометрів 8. Дивлюсь акуратно, дуже акуратно знімаю, щоб землі ніде не черкнув, щоб ото таке воно нерівність, таке трошки. Горби. Такий ячмінчик. Ще залишиться змолотити оцей ячмінь і ще город ячменю. Та і все, в принципі. У мене по жнивах, так то, ну, по планах, принаймні, моїх, поки що. А там вже буде видно. Так, от акуратненько зараз. Притормозив. От тут таке воно наклин йде. Опа, поднять, есть. Ну і заїжджаємо. Що ж, народ, таке невеличке відео вийшло щодо жнив цих. Як би вже й думав не викладати це відео, але думаю, викладу якби. Розкажу, що все хорошо, все нормально. Наче, слава Богу. Працюємо так потихеньку.
Це так, на комбайні вже 118 годин. Хтось там мені казав, що хай він 50 гектар змолотить. Вже він змолотив набагато більше, ніж 50 гектар. Отак. Комбайником я задоволений. В цілому я задоволений. Я не жалію, що працюю на новій техніці. І трактор новий, прицепчик новий. Сьогодні викидав зерно там із старого прицепчика. Думаю, хай Бог милує, одводить. Добре, що є цей прицепчик синенький, щоб я став собі та працюю. Гарний прицепчик, і грузив я його і 6, і 6,5 тонн, все нормально. Як більше нагружу, потихеньку їду собі додому та і все. Тобто працюємо з розумом, не так, що сила є, розуму не треба. Працюємо акуратно. Отак от, теж не гружу. Не, гружу комбайника, ну сильно швидко їхати зараз не збираюсь, ну їду, скільки їдемо. Це так я потихеньку і працюю. Так у мене виходить. Далі у нас буде, я так планую, пущення стерні вже дуже скоро. Але буду проводити, мабуть, його не вдень, а ввечері. Попередньо хочу поїхати в трактор заправити кондиціонер, бо не заправлявся вже з моменту покупки, мабуть, 4 роки. Вже не холодить він так. Такий ячмень. Ну, ячмінь це такий ячмінь, це від нього багато очікувати не треба, бо це нормальна для нього врожайність, так дивлюся. Там якихось 4 тонни він сипе, воно. Ячменника більше понабирає, тому що він не важкий. Так, щоб тонн 6 взяти ячменю чи 6,5 та поїхати, бо тут їхати 5 кілометрів від дому. Щоб теж лишнє його не кататися. Да, але будемо переходити на інтенсивну технологію і будемо сіяти, мабуть, паладіум шестирядний, ячмінь шестирядний. Тому що екстенсивна технологія це прикольно, але інтенсивна це крутіше, коли є джерело збуту, ринок збуту є. Якщо, в принципі, домовимося, то я думаю, можливо, буде навіть багато. Тому що сучасну сівозміну я бачу, я в ній бачу обов'язково озиму якусь культуру, обов'язково, бажано декілька. Я б навіть увів озимий горох, якби у мене був склад більший. Тому що китайці записали там, підписали там поставки гороху.
Да, і як ви бачите, що воно робиться, весною, що воно робилося, літом це засуха, як та кукурудза буде, соя, Бог його знає, а озимина є озимина. Пшеничка дала 7 тонн, та є що продавати. Ну, а ярий, ну, ярина, ну, в два рази менше. Може не два, а півтора. Що тут говорити. Тому отак будемо працювати далі, народ. Уже скоро, думаю, не буду тягнути. Зроблю відео по лущенню. І будемо так далі працювати. Тому ось так. Не знаю, що далі робити, чесно. Чи продавати, чи не продавати, тому що вже я так намилив, що я вже хочу, що я вже буду робити. Вже так прикидаю собі. Не знаю, чи продавати ту пшеницю, чи буде вона по 10 тисяч, чи не буде. Якби 7 тисяч дають, чи 6900, ну щось таке, до 7 дають за фуражну пшеницю зараз на сьогоднішній день і дзвонять, і надо. Так що це такі діла. Буду прощатися. Такий висновочок по жнивах. Тому я всім дякую за перегляд, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. І до нових зустрічей. Всім удачі!